Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь створенням прикрас бісером. Сьогодні середа, 5 березня, і я на швидкоруч відзнімаю вступне відео до нового влогу. Не знала, чи буду щось знімати, але є замовлення, є цікаві роботи, які буду вишивати, тому хочу вам показати. Часто не буду підключатися, бо немає часу на це, але показувати буду. Так, овечка з попереднього мого влогу, хто дивився, знає, що я захотіла вишити ось таку овечку. Я трішки вишила, бачите, канітелі, пришила кристалики і все, відставила знову. Ну, така доля цієї овечки. Бачите, ну щось, лише я за нею беруся і потрібно вишивати щось інше. Ось таке, поки що так. Цікаво вам, як буде виглядати далі. У мене в голові є картинка, але ще цікаво, як буде все загалом. Тепер є ще ось таке цікаве в мене робота. Це риба-місяць. Я не знала про таку, але отримала замовлення, прочитала, це найбільша у світі, здається, риба. Вона до 3000 кг важить. Знайшла відео, якщо не забуду, додам вам в описі про цю рибку. Дуже цікаво, до речі. І ось буде рибка, і ще одна, також морська тема. Кальмар. <laughs> Бачите? Такі в мене цікаві. Дуже мені подобається. У мене, до речі, з такого морського є блакитна рибка і восьминіг фіолетовий. І все, здається, більше нічого. Ну, я хотіла колись морську зірку, морського коника, але руки так і не дійшли, тому мене мої замовники заставляють робити щось нове. Вибачайте, трішки трусить, тому що тримаю телефон в руках, штатив не хотіла переносити, немає вже часу, вже 8 година вечора. Хочу хоча б півгодинки повишивати, тому що людина чекає. І я чекаю, мені вже цікаво, вже матеріали підібрали, матеріали будуть основні кристали ось такі. Червоний ні, це був пробний. Цей кальмар, це для нього сині кристали, ось. Дуже гарні, тут такі переливаються, бірюза, ну, погане трішки освітлення, то не покажу. А ось ці жовто-блакитно-сірі, це буде ця рибка. Та й таке, працюю. Це сьогодні вступ буде до відео. І Коли наступне буде підключення, не знаю. Ну, я постараюся на вихідні максимум повишивати і показати вам. Бо ось ці це найближче, що я хочу завершити, і у мене ще є два п'яльця з двома роботами, які також потрібно завершити. Овен, якого я вам показувала в попередній роботі, і є ще робота, яку я почала 1,5 роки назад. Половина вишила, а половини ну ніяк не можу. Та я собі вирішила, захотіла вже її дошити. Думаю, якщо я вже на роботу ходжу, замовлень немає, то я собі буду робити те, що я хочу. Ну, майже так і сталося. <laughs> Все. Побігла я працювати, до наступного підключення.
Всім привіт! 16 березня, неділя. І в мене, як завжди, швидке-пришвидке включення. Розказую, рибку я зробила, трішки пізніше вам покажу. Зараз є пару хвилин тиші, то можу вам показати кальмара. Щойно завершила ось цей, боже, забула як слово, контур. Трішки погралася з цими щупальцями. Тут по малюнку, зараз я вам покажу, бачите, ось які мали бути. Але я зробила ось такі, тому що дуже мало місця. Ось ці щупальця, ширина їхня десь 2 мм. То мені потрібно було якось його закрутити, і щоб вмістилося. І тут я ще посередині потім планую, як вишивати. То трішки награлася, при тому, що у кальмара 10 щупалець, 2 цих основних і 8 менших, але в мене помістилося тільки 5. Ну, будемо вважати, що інших 3 ще там десь заховалися під дубцею. <laughs> Так, тепер що? Мої справи. Тут мені укріпляти не треба, тому що тут буде картон. Ось ці потрібно укріпити. Я знайшла у себе піни з нержавіючої сталі. Зараз гвоздики ось це відчіплюю, відокремлюю і ось так тут його заводжу сюди. Тому що це буде окремо, ці щупальця, їх потім треба буде обшивати і, ну, ви зрозуміли. То для цього в мене є косогубці, круглогубці, і зараз буду гратися. Зроблю такої форми якось тут і пришию. Далі пришиваю ось ці кристали. Вони будуть в лінійку. Спочатку ще мені треба серцевину рівненько визначити, виміряти і пришити кристали, і поки що все. Далі не знаю, тут ще ось чи в цього кальмара, як їх зробити, уявлення не маю. Щупальця під час вишивки придумала, буде у мене тут канітель трунцал.
Щось таке буде блискуче, і вони, ну, буде такий, як довгий цей, ну, такий, як потрібне. Тут кристали по контуру білий, мікробісер, і ще від кристалів до контуру не знаю, що буде. Але тут небагато лишиться місця, придумаю. А ось ця частина я ще геть не придумала. Може, також намистинки якісь і типу очі, ще не знаю. Не цей не придумала. В ході створення. Все. Тут, здається, все. Потім це все буде обшиватися канітелью також, щоб був такий акуратний край. Ось ця частина, можливо, бісером обшию, не знаю. Я по ходу діла вже все вишиваю. Все, до зустрічі, до наступного підключення. І знову привіт у новому підключенні. Ще пролетів шалено один тиждень. Сьогодні субота, 22, здається, березня. Да, 22 березня, і мені потрібно терміново закінчити це замовлення, тому що людина чекає вже давно. Я б стільки б не чекала, мабуть. <laughs> І хочу вже закінчити, показати вам і відправляти. Так, ось так виглядає рибка. Це денне світло, ще ранок. Не хочу нічого включати, тратити час, тому що часу небагато. Потім, вже коли буде готово, я вам гарно відзнімлю все при денному, при штучному світлі. Ось так, ще замовниці не кидала, чи подобається, чи ні. Її основна вимога була конкретна риба і колір незрозуміло який, сіро, жовто, блакитно якийсь. То ось так. Щось типа є. Потім ще я працюю над кальмарчиком. В будні дні вийшло мені ось це вишити. Ось так, серединка має бути синя, до краях біле. Зараз буду з трунцелом, я вам в попередніх відео розказувала, хочу ось ці щупальця і залишиться мені ось ця середина, тут ще очі, і я не знаю, як їх зробити. Ось цих сантиметр я ще не придумала, як вишити. Щупальця ось ці я укріпила пінами з нержавіючої сталі, тому що вони потім будуть як брошка, то окремо. Ось це буде вирізатися і клеїтися, це буде загальною частиною, а це окремо, тому воно має бути міцно. Зараз завдання ось цей трунцел пришити. Я пришиваю його за допомогою двох голок. На одну надягаю на нитку трунцел і притримуючи направляю, а другою стібками такими прозорими, малою монониткою 0,1 поперек пришиваю. Подивимося, тут в мене є два розміри, більш ширший і менший, 1,5 мм, здається, чи 1,5 і 1. І деякі будуть з більшої, деякі з меншої. Ну, подобаються ці кристальчики, вам тут не видно, хоча тут трішки видно. Там і блакитний, і фіолетовий, і такий, ну, буде класно виглядати. Як мені казали, на днях зустрічала однокласницю, відправляла також замовлення, і там потрібно було оглянути. То вона сказала, що взагалі, ну геть, навіть половину не передається на відео, так як воно вживу виглядає. Так, я знаю. На відео дуже важко передати те, що ви бачите, і те, що я бачу, це зовсім різні речі. Але з одного боку це й добре, коли людина отримує своє замовлення, воно таке вау-ефект, я думаю, надіюся, спричиняє, тому що вживу воно виглядає набагато краще. Все, пішла я вишивати, доки в мене є час, тому що є ще і справи на городі, весна і на кухні, ну, як завжди, нічого не міняється. До зустрічі, до наступного підключення. Так, ну що ж, ще коротеньке включення. Не зважайте на посторонні звуки, все працює, все кипить. Що ж, що я зараз роблю? Вже після обідня пора, субота. Роблю, скинула замовниці, ну, зразок, як виглядає, їй все сподобалося. Роблю зворотню сторону. Ось так виглядає рибка. Обрізала. Зараз буду, саме нагрівся паяльник. Ось такий у мене. І буду зараз цей. Трішки в мене шнур не дістає до цього всього діла. Але я ось так з цього боку кінчиком. Треба його ще почистити.
У мене є ще окреме відео, як я паяльником роблю, там все зблизька. Якщо не забуду, то додам вам в описі до відео. Ось тако я проходжу. Завжди, бачите, відрізаю трішки більше, чим потрібно. Тобто залишаю більше, ніж потрібно, не під самий край відрізаю. І потім паяльником воно приплавлюється і краще фіксується, як на мене. Так, ну все здається. Поки що роблю рибку. Зараз паяльник виключу і винесу на кухню, бо він і димить, і цей. Бачите, ось такий край виходить акуратний. Тут все припаяно, ниточка, нічого, все. Зараз буду клеїти картон, і підберу застібку, і доки воно буде вирівнюватися, присихати, я буду робити кальмара. Кальмар ось, який вийшов, як я вам і казала, трунцал буде в цей. Ось тут ще думаю, чи просто ниточки, чи бісер. Тут ще є трішки місця. Схиляюся більш до того, що просто ниточками білими зашити. Зараз я буду і ось тут потрібно ще ниточками доробляти, доки там буде рибка клеїтися і вирівнюватися, я доробляю кальмара і також його вирізаю і підготовлюю, щоб зробити зворотню сторону до обшивки, застібки, це все треба зробити. До речі, ще кальмара потрібно придумати, як же ж пришити застібку. Ну, точно вона десь тут буде, ну, треба подумати. Бо такий тут тоненький, бачите, місце. Це ось 8, здається, чи 6 мм. 6, ось 8, ось 10, 10, 8, 6. То ви зрозуміли, да, який десь 8 мм тут ширина. Від 8 до сантиметра. І тут потрібно вмістити ще десь застібку. Ну, це я пізніше вже подивлюся. Зараз дошиваю, зашиваю. Дуже гарно мені подобається. Цікава вийшла брошка, оригінальна. Доробляю, і щоб уже завтра, сьогодні доробити, завтра пофотографувати, порахувати вартість і вже відправляти з понеділка замовниці. Все, побігла я працювати, до наступного включення. Ну що ж, привіт у заключному підключенні. Сьогодні вже понеділок, 24 березня, і брошечки готові. Дуже неймовірно рада, що мені вдалося їх закінчити. Трішки довго, набагато довше, ніж зазвичай, але нічого, я їх зробила, чому дуже рада. Ну що ж, показую. Риба місяць. Ось така красуня.
Дуже блискуча, дуже цікава, оригінальна. Як я вам зазначала в попередніх відео, власниця хотіла, щоб був невизначений колір. Кристальчики дуже гарно виблискують. Ось так. Зворотня сторона екошкіра. Тут я застібку пришила так під екошкіру. Було місце, можливість, обшила паєтками. І все, здається, гарно. Це кришталеві намистинки, тут такі намистинки є. Бісер японський і чешський різні, теж і рубка, і сатин, і склярус. Все, що хочеш, тулила. Ну, цікава вийшла брошечка, оригінальна. Мені подобається. І кальмар. Ось такий красень. Тут основна його родзинка – це ось ці кристали. Не знаю, чи ви бачите, чи ні. Тут кілька кольорів: бірюзовий, фіолетовий бусковий і синій, темно-синій. І вони переливаються. Складність була ще обшити цю брошечку. Ну, ви бачите, ось ці щупальця. Мені здається, ну, трунцал ось цей має 1,5 мм ширину. І канітель по міліметрові. Бачите, скільки, <laughs> які тут об'єми. Ну, замовниця хотіла невеликі брошечки, до 5-6 см. Ось такі тут я міксувала, обшивала край паєтками і бісером. Там в кальмара в щупальцях так само ж, ну, як і в восьминога, і інших присоски. І хотіла цим бісером зімітувати саме ці присоски. Ось так виглядає. Також дуже цікава брошечка, легенька, тендітна. Ось такі морські жителі. <laughs> Дуже цікаве і оригінальне замовлення було, чесно кажучи. Я прям спочатку була у мене проблема з цією рибкою, тому що цей невизначений колір, я не знала, як рухатися. Але підібрала кристали, замовниця погодила і все пішло. Ось така краса. У кальмарові зворотня сторона шкіра, біла натуральна. І тут я зверху пришивала, я пришиваю ось тут, де паєтка. І ось тут також два рази проходжу, щоб міцно трималося, тому що тут дуже мало місця, нема куди рухатись ні тут, ні тут. Ну, тут, якщо пришити, тут з другого боку трунцал, канитель. Можна пошкодити, ну немає як. То пришила тут і міряла на собі, то завдяки цим щупальцям воно якраз спирається, брошечка тако лежить і спирається. То, здається, все гаразд.
А, краса. Це зараз в мене штучне освітлення, тому що на дворі дощ, пасмурно. Сонечка немає сенсу чекати, тому що прогноз не те, що не радує, він радує, тому що дощу чекали довго. Але освітлення мені не бачити природнього для фотографування, а вже хочу відправити замовниці, щоб вона вже радувалася. І так людина довго чекала. Ну що ж, все. Дуже цікаво мені було <laughs> вишивати цих тварин. І, надіюся, в скорому також буду вам щось новеньке показувати. Все, до зустрічі, до наступних підключень.